Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Малик Роман Анатолійович, позивний Артем. Сержант, командир бойової машини, командир першого відділення 3-го взводу 2-ї роти 61-ї бригади військової частини А0372. Народився 1 травня 1988 року в селі Дружелюбівка Кіровоградської області. Ім'я свого позивного Артем обрав на честь сина як символ любові та відповідальності. З дитинства Роман був активним, непосидючим і щирим. Закінчив 9 класів у Дружелюбівській ЗОШ у 2005 році. Його дитинство було сповнене пригод, дружби та спорту. Він був душею компанії, завжди в центрі подій. Його родина, мама Тетяна Анатоліївна, бухгалтер, і тато Анатолій Дмитрович, агроном, виховували Романа в любові до праці та справедливості. Старший брат Дмитро, якого Роман дуже любив, трагічно загинув у 2012 році від тяжкої хвороби. Після школи Роман здобув технічну освіту. У 2007 році закінчив Кіровоградський будівельний технікум, а згодом Кіровоградський національний технічний університет, де отримав базову та повну вищу освіту за напрямком будівництво. У 2016-му завершив навчання в Національній академії внутрішніх справ, здобувши ступінь бакалавра з правознавства. У студентські роки займався кікбоксингом, але справжньою пристрастю стало бджільництво. Мав власну пасіку, місце, де міг відпочивати душею, знайти спокій і гармонію. Роман мав міцну родину, дружину Світлану, донечку Дашу та синочка Артема. Для них він був опорою, захисником і джерелом тепла. Працював у патрульній міліції міста Кропивницький, а згодом на заводі «Кернел», де отримував справжнє задоволення від роботи. З початком повномасштабного вторгнення 26 лютого 2022 року Роман без вагань вступив до лав Збройних сил України. Його слова «Хто, як не я» стали девізом служби. Він брав участь у бойових діях на багатьох напрямках – Миколаївська, Херсонська, Донецька області. Пройшов курс підготовки сержантського складу у Великій Британії, після чого повернувся на фронт. Його служба була сповнена героїзму. Виводив командира з замінованого поля, рятував побратимів з оточення, виносив поранених під обстрілами. Навіть у свої останні хвилини життя відмовився від евакуації, щоб врятувати інших. 28 лютого 2024 року Роман Малик загинув у бою поблизу населеного пункту Орлівка Донецької області. Йому було 35 років. За свої подвиги був нагороджений нагрудним знаком «Воля назавжди», медаллю за хоробрість в бою та медаллю «Ветеран війни». Вічна слава і шана героєві.